Ні, ні, ну ти погодилась, да, що це трошки інше.
Угу, угу, угу.
Ну, я люблю самоутверждатися. От ти це вгадай. Ну, ти вгадаєш. Давай попроще так, щоб ти щось вгадала вже. Ну, це не петрушка, ні, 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 ні.
Я буду говорити кінза, кінза.
Да, да.
<laughs> Ну, я, я точно знаю цей смак.
Селера.
Тоже нісова.
Елефант. Слухай, оце ти ще не... Це остання спроба вгадати. М-м. Скільки я вже балів за... заробила. Капець, так? І знаєш, всі, хто приходять, думають, в мене города нема. Просто його нема.
Вау. Що це?
Любісток. О, можна тут чуть-чуть посмотреть?
Це вигляд гори Монблан зверху.
А, реально?
Да, це якби з дрона подивитися на пік.
Вот это?
Да.
В мене насправді нема городу. Я навіть город називаю садом. Дивись, оце е, таке королівство м'яти. Це любисток. От майран. Вже посох. Теж власноруч він зростає. М'ята теж не треба садівник. А от кабаки треба. Пишаюсь, пастернак. Дивись, який красавець. Насправді всі рослини, вони відрізняються один від е, е, одної стратегією. От
Тебе садівництво і художня практика мають якісь спільні риси? Це подібні практики?
мистецтво, воно може бути різним. От якщо говорити про кураторство, це от сто процентів садівництво. Я би навіть вводила б практику в саду для кураторів. Це ж у нас так званий сорнячок. <laughs> От, і от насправді від мене дуже багато залежить. Скільки лишити, чи взагалі не лишити, чи лишати навіть не думаючи. Це питання насправді.
А твій вибір номінанта на премію, наскільки він є політичним?
А, будь-яка премія – це політика. Я думала так, що дуже часто я чую від когось, що «О, Алевтина, ти така там незвична, можеш дозволити собі якийсь там погляд». Не дозволити, нібито він є, да? І від сусідів я чую, що от видно, що ти художниця. Не, якщо для когось я і виглядаю там певною художницею, то він для мене виглядає художником. Другий критерій – це те, що він перформер. І для мене це геть важливо, тому що перформативність впливає на нас, і в Україні дуже мало перформерів, і перформерів не вчать. А ви знаєте, да, його перформанси?
Ні, не знаю.
Ну, я не можу назвати всі, назву тільки кілька. Ну, наприклад, коли грав гімн Радянського Союзу, викидав він радіо. Третій – це е, міждисциплінарність. І він саме такий. У, в його доробці є малюнки, є фільм, є тексти, є книжки, які він випродуковує, він робить інсталяції. Тобто, тому це третій критерій – міждисциплінарність.